Членом обласної спілки ветеранів АТО Рівненщини. І хочу нагадати, що на даний момент є членами нашої спілки близько п'ятисот осіб. Це люди, які повернулися з фронту. Хто був поранений, хто пройшов дійсно справжнє пекло. Вони повернулися в цивільне мирне життя. І зараз постало питання в тому, що дуже багато з цих людей немає житла. Немає, скажімо, свого кутка, і це є, можна сказати, однією з також кричущих проблем соціальної адаптації бійців на даний момент безпосередньо та і в нас в місті, і загалом по Україні. Ми вже чули, скажімо так, багато обіцянок від влади, котрі все мають втілитися в наше щасливе життя. І попри всі доручення з боку президента України, безпосередньо в Києві одинадцятого жовтня він надавав також для Рівненського міського голови та голови обласної адміністрації сприяти на рахунок цього. Нічого поки що не було. Для цієї цілі ми були створено юридичну особу, товариство з обмеженою відповідальністю, обласна спілка ветеранів АТО Рівненщини.
Значить, нічого не було.
І було подано звернення на рахунок виділення земельної ділянки від двадцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року і клопотання про розроблення проекту землеустрою від восьмого листопада. Нещодавно ж в поле зору місцевих ЗМІ е, потрапила ділянка поблизу е, меморіалу слави по вулиці Київській. Активісти там вже навіть, скажімо так, алею е, розробили пам'яті загиблим АТО, але, ну, пробачте, шановні активісти, ну, потрібно ж, ми шануємо і пам'ятаємо честь наших павших братів, але давайте не будемо забувати і про живих, які долею, випадком повернулися звідти живими. І в нас виникла дійсно така слушна ідея, оскільки на вказаній ділянці вже було проведено частину будівельних робіт, ми б могли б її використати під будівництво. І, чесно, ми не просимо від міської ради, від міста ні матеріальної допомоги, нічого. Власними силами разом ми знайдемо, скажімо, забудовників і побудуємо дійсно квартири, надамо житло для наших бійців.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Тому, шановні депутати, чесно, прошу вас піти на зустріч, так як дійсно це, скажімо, компетенція міської ради, і сьогодні звернулися з проханням розглянути дане питання.
Як це сьогодні?
Ну, чесно.
Дякую. Ну, сьогодні в нас розглянути не вийде.